Підготовки. Андруліса Йоанна Юзо, доцента кафедри військової підготовки. Стельмаха Олександра Григоровича, старшого викладача кафедри військової підготовки. Кушніра Олександра Григоровича, старшого викладача кафедри військової підготовки. Теленченка Валерія Дмитровича, викладача кафедри військової підготовки. Сидоренка Володимира Васильовича, викладача кафедри військової підготовки.
Наказ завідувача кафедри військової підготовки Університету Державної фіскальної служби України про заохочення особового складу кафедри військової підготовки з нагоди Дня Збройних сил України та проведення декади кафедри за сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну, участь у проведенні декади кафедри військової підготовки та з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України нагородити грамотою з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України і за зайняте загальне перше місце навчальний взвод Ю-21. Зайняте загальне друге місце навчальний взвод К-25. Зайняте загальне третє місце навчальний взвод К-24. Нагородити почесною грамотою з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України наступних студентів: навчального взводу К-12 Гожуловського Сергія Сергійовича. Студента навчального взводу К-13 Рачка Ігоря Васильовича. Навчального взводу К-14 Лиховида Владислава Віталійовича. Навчального взводу К-15 Гриненка Вадима Юрійовича. Навчального взводу К-16 Найчук Олену Олександрівну, Нігруцу Олександра Сергійовича. Навчального взводу К-21 Касянчук Дар'ю Сергіївну. Навчального взводу Ю-21 Кульку Діану Іванівну. Нагородити грамотою за високі показники з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України наступних студентів.
Навчального взводу К-12 Ременяка Дем'яна Юрійовича. Навчального взводу К-13 Могилка Назара Олександровича. Навчального взводу К-15 Колотвіна Романа Юрійовича. Навчального взводу К-15 Вітра Олександра Володимировича. Навчального взводу К-23 Кожана Євгенія Вікторовича, Осадчука Максима Тарасовича. Навчального взводу К-24 Мішкурова Олександра Олександровича. Навчального взводу К-25 Коляду Володимира Олександровича. Навчального взводу К-25 Фельтіна Владислава Ігоровича. Навчального взводу К-25 Мартишка Максима Сергійовича. Навчального взводу Ю-21 Полюховича Сергія Анатолійовича. Навчального взводу Ю-21 Важка Дениса Ігоровича. Оголосити подяку за дисциплінованість, відповідальне ставлення до виконання поставлених завдань, активну участь у проведенні декади кафедри та з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України наступним студентам. Навчального взводу К-12 Дорошенку Євгенію Івановичу, Івчук Марії Володимирівні, Коноваленку Євгену Олексійовичу, Лісовському Богдану Богдановичу, Симоненку Степану Валентиновичу, Сопруку Петру Володимировичу, Шпаку Антону Ігоровичу, Шерстову Микиті Юрійовичу, Юрів Христині Васильівні, Юрченко Галині Богданівні. Навчального взводу К-13 Варениці Нелі Олегівні, Драницькому Максиму Миколайовичу. Навчального взводу К-14 Потоцькій Альоні В'ячеславівні. Навчального взводу К-15 Білоус Діані Віталіївні, Дордюк Анжелі Ангеліні Васильівні, Сергієнку Данилі Миколайовичу.
Навчального взводу К-16 Гончаруку Олександру Олеговичу, Зінчук Вікторії Миколаївні, Перегняку Максиму Віталійовичу, Сапсаю Олександру Володимировичу. Навчального взводу К-22 Свику Дмитру Миколайовичу. Навчального взводу К-23 Кутвіцькому Дмитру Івановичу, Путько Роману Васильовичу. Навчального взводу К-24 Деркач Богдані Володимирівні, Кіраль Ганні Юрівні, Притиці Анні Сергіївні. Навчального взводу К-25 Захарченко Анастасії Григорівні, Шарфуну Андрію Віталійовичу.
Ще раз вітаємо всіх нагороджених. Підтримаймо оплесками.
Війна розділила нашу історію на до і після. Тепер ми точно знаємо, кожне покоління українців має своїх героїв. Ще пару років тому ми не особливо звертали увагу на привітання «Слава Україні! Героям слава!». А тепер воно набуло нового, святого змісту. Ці слова перестали бути лише вітанням. Нині це особлива шана тим, хто у напружений, найкритичніший і найважливіший момент життя нашої країни не відступив і пожертвував собою заради своєї батьківщини.
Сьогодні ми з сумом і невідворотним жалем усвідомлюємо, що через воєнні дії на сході нашої країни ми ще довго не зможемо влаштовувати бурхливих святкувань чергових річниць Збройних сил України, бо завжди перед очима стоятимуть світлі обличчя тих, котрі віддали своє життя за батьківщину. Небесні батальйони. Більше 2 років ми не можемо спати спокійно. Знову гинуть найкращі українці, цвіт нації. Серед них наші студенти, курсанти, випускники, викладачі, які, не задумуючись, пішли боронити кордони нашої держави. У жалобі схилимо голови і вшануємо світлу пам'ять героїв, чиї життя були віддані заради всіх нас хвилиною мовчання.